Доброго дня, мої любі! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо працювати над темою множення круглих десятків і сотень на одноцифрове число, множення трицифрових чисел, що закінчуються нулями. І сьогодні я вам пропоную розпочати із такої незвичайної хвилинки каліграфії. Я буду називати числа, а ви запишете ту кількість нулів, яка є в цьому числі. Тобто саме число ми не пишемо, пишемо тільки нулі, які є у цьому числі. Будьте уважні. двадцять, сто, п'ятдесят, тисяча, чотириста, десять, чотириста п'ятдесят, сто сімдесят, дев'ятсот. Отже, давайте пригадаємо алгоритм множення на одиницю з нулями. Щоб помножити число на десять, сто, тисячу, треба до числа справа дописати стільки нулів, скільки містить це число, бо добуток збільшується. Давайте разом спробуємо розв'язати ось такі приклади. три помножити на десять. У три помножити на один знаємо, що буде те саме число три. Число десять містить один нуль, тому ми його дописуємо і буде тридцять. Число тридцять можна розкласти на два множники три і десять. Наступне дев'ять помножити на сто. У числі сто міститься два нулі, тому дев'ять і дописуємо два нулі. Число дев'ятсот можна розкласти на два множники дев'ять і сто. Наступне ваше завдання – прошу записати в зошити, розв'язати приклади, дописати відповідь. За необхідності поставте це відео на паузу. Користуйтеся правилом. А зараз ми будемо вчитися множити числа на розрядні одиниці, на десятки і сотні. двадцять один помножити на сорок. Як ми будемо виконувати це множення? сорок розкладемо на два множники чотири і десять. Спочатку двадцять один помножимо на чотири. Два десятки на чотири – вісім, один на чотири – чотири, тобто буде вісімдесят чотири. Тепер нам необхідно вісімдесят чотири помножити на десять.
Значить, дописуємо один нуль і вийде вісімсот сорок. Отже, робимо висновок. двадцять один помножити на сорок буде вісімсот сорок. Наступне тридцять шість помножити на двісті. двісті розкладемо на такі множники два і сто. тридцять шість помножити на два буде сімдесят два. сімдесят два помножити на сто допишемо два нулі. Отже, вийде сім тисяч двісті. А зараз самостійно у зошиті потренуйтесь розв'язувати ось такі приклади. Поставте, якщо необхідно, відео на паузу і розв'яжіть ці приклади, користуючись правилом множення на круглі десятки, сотні і тисячі. Пропоную вам задачу. Буханка чорного хліба коштує двадцять шість гривень. На день для харчування дітей у нашій школі закуповують двадцять таких буханок. Скільки грошей іде на хліб на один день? Пропоную вам скласти скорочений запис до цієї задачі та розв'язати її цю задачу. Даю підказку, розв'язування буде за допомогою дії множення. Тобто одна буханка двадцять шість гривень, двадцять буханок невідомо. Ставте відео на паузу і розв'язуйте. А на домашнє завдання я вам пропоную цю ж саму задачу, але вам потрібно дізнатися, скільки грошей йде на хліб на один тиждень для харчування дітей у нашій школі. Тиждень, ми пам'ятаємо, що це сім днів. Тому ця задача буде розв'язуватись за допомогою не однієї дії, а за допомогою двох дій. Бажаю вам успіхів і чекаю на ваші роботи.